Здоровенькі були. Зараз ми забігли до наших білефельдерів. Давненько ми не бували, якось хочеться про них щось зняти, а то вічно погана погода. То як гарна погода, я на роботі приходжу вже вечір, то як я вільний, то дощ, вони сидять собі, понадувалися, як вош на мороз, і, як то кажуть, нічого красивого їх в красі всій не покажеш. М'ясо-яєчна порода, німецька селекція, з Німеччини вони походять, виведені там. Частина нашого поголів'я також привезена інкубаційним яйцем позаминулого року звітам. І ми вже потихеньку розводимо собі більше чистякову породу, як то кажуть, чистішу, ніж та, що гуляє по Україні. При виборі породи там, чи інкубаційного яйця я би все ж таки рекомендував звертати увагу на півня, тому що не всіх є. Не всі дотримуються опису стандарту. Головне, щоб було там трошки рябеньке, жовтеньке, все білефельдер, білефельдер, яйце подовговисте, яйце жовто-кремове, жовто-коричневе темне і велике, значить супер. Ну, в принципі, так, залежно хто що шукає і що кому потрібно. Ось це наша така сімейка. Тут є в нас три українських курочки, є чотири німкені і діти вже німкені. Ось це оця курочка, ось вона. Це вже є від чистих німців. Ми собі їх потихеньку розводимо, значить ми хочемо вже, щоб було у нас чисте поголів'я, як то кажуть, порода відповідала опису і ми продавали хороший продукт. М'ясо яєчне, добре несеться, зиму зимостійка, а от в їді вони вибагливі. Курчата в них ростуть найпізніші, я вже говорив, це такі недоліки. Плюси були спочатку. І те, що вони от в їди в них тьма тьмуща. І таке даю, і сяке даю, їм би ще печеного леду, як моя баба казала, але, на жаль, не вмію я готувати такої страви, щоб нашим курочкам догодити. Но зато їхня краса просто, як то кажуть, вбиває на повал. Півник наш молодий, у нас є три півні, ми їх чередуємо. Один у нас піде вже на списання, він там у нас з кривим хвостиком. Хотів його показати, він сховався. Він у нас з кривим хвостиком, то я тільки від нього собі беру поголів'я, тому що він великий на лабах, він такий здоровезний, і я від нього беру собі поголів'я, тобто ми вже заклали перше інкубаційне яйце від того дорослого півня. Минулого року ми також відбирали від нього яйця, ми, ну, тобто від нього, від курей, з якими він парувався.
Тому що він має хорошу генетику, високий, і від нього я хотів взяти собі молоде поголів'я. Цього року ми вже це зробили, ми заклали, правда, небагато, тому що в нас там є ще плани інші по Білефельдеру. Це все буде спочатку, наперед поки що говорити нічого не можна, бо ще не знаю. І цей півень у нас вже закритий, чекає своєї черги до каструльки. Є ще один півень, теж чистий німець. Він у нас теж закритий, він минулорічний, і ми чередуємо його з цим молодим хлопцем. Вони два такі на лапках не дуже є високі, я би сказав, але тілобудова структура і по вазі вони шикарні. У них жовта грудка, довга спина, хвіст такий звивистий, не стріляє стрілою, під кутом 45 градусів, все як має бути, лапки жовтенькі, ну півник просто бомба. От бачите, який красень, я не можу ним налюбуватися. До речі, я як коли лишав собі його маленьким курчатком, і, по-моєму, я лишив його найсвітлішого, бо там були трошки різні півники. Я собі лишив найсвітлішого. Мені здається, що то він треба лишати найсвітліших, щоб була ось така гарна жовта грудка, яка відповідає опису породі. От, яєчка в них невеличкі зараз, тому що в нас тут, я зрозумів, більше почалися нестись молоді курочки, але їх 13 всіх разом. Не думаю, що всі несуться. Ну, в середньому так у нас 6-7 яєць кожного дня. Навіть було 8, то я би сказав, що це досить непогано. Амроксів 16 штук, то амрокси там відступали трохи по яйценосності місцями, то я вже казав, що білефельдери їх переплюнули. Яєчко є невеличке, яєчко є маленьке, тому що на курочки молоденькі і думаю, через це будемо ще тут не всі, як то кажуть, залишатися в нас на господарстві, будемо ще відбраковувати. Ось ця мені курочка по кольору не дуже подобається. Це вона також від німців, але по кольору вона мені не підходить, не подобається. Вона така, щоб вона чуть-чуть забагато руденького має. Ось така має бути рябесенька курочка. От молоденька, вона вже більш рябіша. Бачите, спинка, там ззаді за нею ряба. От, а ця така більш рудесенька була, то відповідно ми її просто потім десь продамо. Будемо працювати далі з цією селекцією, з цією породою курей. Будемо, як то кажуть, розвивати їх, працювати, поки нам Бог дозволить і поможе. Доти ми з тою пташкою будемо. Поки що ми з ними, як то кажуть, не прощаємося. От бачите, що вони їдять? Пророщене зерно. Та набрав спеціально їх, щоб їх прикликати, бо вони могли їсти, бо вони вже так понаїдалися, що вже не знають, що самі хочуть.
По оплоду, що в нас було від них, це було тоді досить холодно. Я б не сказав, що оплід хороший чи поганий, там побачимо. Я не пам'ятаю просто запису, що там було. Потім ми поглянемо, що буде відео про інкубацію наших курчат, то я вам все покажу. Ось такі наші курочки Білефельдер. Так, і відповідно, як я казав, що вони замовляли їх за кордону, розводимо тут. Ціни на інкубаційне яйце у нас трошки дорожче, ніж гуляє по ринку ціна в Україні, це всі знають. І не дуже така височезна, величезна ціна, але все рівно я не можу її продавати по таких цінах, як тут продають. <laughs> Те, що не дуже схоже до Білефельдера, тому що купляли ми зовсім по іншій ціні яйця, відповідно, як така вже такі глибокі мінуса, і так де мінуси, глибокі мінуси то не хочеться. І коли птиця вартує, то чому дешевити, і, ну не то, що дешевити, то чому пускати по тій ціні, яка є тут, за ту птицю, яку люди дають за інкубаційне яйце, яка практично не вся підходить під опис породи, але ціна на них є досить немала, я би сказав. Ось так коротко. Запис є, запис ведеться. Там так досить непогано. Все яйце я не можу там відправляти, тому що кожне яйце я перед відправкою просвічую, дивлюсь на наявність повітряної камери, чи вона чи вона розміщена в потрібному місці, чи вона десь там не збоку, чи взагалі там не знизу, не в гострому кінці, тому що таке буває. Також я важу кожне яйце, стараюсь там 50 грам, вже ясно, 52 грами таке яйце я не відправляю на інкубацію, а стараюсь чим вибирати краще з кращих, тому що все ж таки хочеться, щоб наші клієнти, які отримали яйце, були задоволені отриманою продукцією і мали хороший, ось ця курочка теж у нас піде геть, і мали хороший нас, як то кажуть, від нас результат. Вірніше, мали хороший результат від отриманого яйця інкубаційного. Тобто хорошу потім молодняк здоровий і той, який буде відповідати опису. Я не кажу, що наша птиця ідеальна, але ми стараємося тримати марку, як то кажуть, і хоча б наближено по опису дотримуватись до опису породи, дотримуватися опису породи і, як то кажуть, тримати відповідну пташку. Ось такі наші білефельдери.
Номер телефону я залишу в описі породи. О, боже, в описі відео. Вибачайте, заговорююсь. В описі під відео, кому буде цікаво, то можете звертатися. Я в Фейсбуці виставляю неодноразово їх. Я думаю, хто їх бачив, той вже може впізнати і тут, і на відео, що ця птиця є наша. І там одна пані мені казала, що в мене одні легорни і пару мішаних. Ну, думаю, побачить тепер. Ось такі курочки, вони дуже, дуже вони такі миролюбиві. Правда? Не можу ними не милуватися. Красота. Амрокси варіюють, там скачуть, а. Добре. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Ще покажу вам півника. Він дупою до нас обернувся. Ну, він такий шикарний. До речі, по вазі так трошки чути, що ти тримаєш. Не є він вже такий легенький, бо тому що я думаю, що вони буде більше пір'я, як кохінхінів. Вони великі, пухнасті. Але коли його в руки брав, то відчутно, що ти щось тримаєш. І треба ще їм поправити гніздечко, бо там вони яєчко роздушили. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.